В Одесі провели спортивний забіг, до якого долучилися півтисячі учасників. Збирали кошти на баги для військових 44-ї бригади, яка виконує бойові завдання на передовій. На стартову лінію вийшли спортсмени, найменшому з яких лише 8 років, а найстаршому понад 70. Більше про благодійну естафету в сюжеті кореспондента ТСН Сергія Осадчука.
О 7 ранку біля пам'ятнику Дюку розминаються бігуни. Налаштовуються не лише бігти, але й збирати гроші на ЗСУ. Першими на стартову лінію виходять ветерани війни. 17 воїнів, які отримали важкі поранення, але все одно намагаються підбадьорити інших. Хлопці під оплески та гучні скандування долають ділянку, яку на цих змаганнях назвали «Шлях ветерана». А це вже старт учасників найдовшої дистанції на півмарафону. До забігу у свій вихідний долучилися і 10 інспекторів патрульної поліції, а їхні колеги тим часом допомагають в організації.
Для мене біг як краще за психолога, я б так сказав. Дуже допомагає мені у житті, у вирішуванні моїх якихось життєвих питань.
З самого ранку наші інспектори перекривають центральну частину міста, аби наші марафонці класно пробігли, аби їм не заважав транспорт. Також просимо всіх громадян з розумінням до цього поставитись. Це спорт, ми його підтримуємо.
Щоб пробігти усі дистанції, учасникам спортивних перегонів знадобилося 3 години. Увесь цей час не припинявся і збір коштів. Для придбання унікального всюдихода організаторам потрібно 368 тисяч гривень. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.